Тарілочка. тридцять гривень коштує. Ой, перепрошую. Так, виробник. Барахолка на зупинці. Подивимось, що ще в нас є. Є гудзики. Ага. А можна подивитись?
Если можно, открывайте, смотрите, у меня дома еще пять штук таких.
Так що ж ви не приносите? Я хожу, шукаю, шукаю гудзики.
Я носила, никто не, не зараза, даже это самое.
Ну, допоможіть мені, будь ласка.
Я принесу вам.
І прикраси ваші зараз подивимось.
Я носила, никто даже и ни копейки не дал.
Можна?
Перестала носить. У меня дома еще сколько же, даже больше. Разных пуговиц. Я могу принести валом. Валом принести.
А за такі скільки хочете?
Три, четыре, пять. Э, а сколько даст? Оптом вообще дешево отдам.
А такі?
Ну, сколько не жалко. Посчитаем сейчас. Со мной можно договориться.
Добре. Будемо зараз домовлятись. Можна ще подивитись прикраси?
Можно. Прикраси всі по тридцять п'ять. Оце колечки, оце сережечки. Во. Просто у меня девочки, так они понакупляли себе.
Ага, це воно сучасне, так?
Да, все сучасно.
Скільки ви сказали, ці всі по, по тридцять п'ять?
По тридцять п'ять. Вон цена. Сережки, кольца по тридцать пять.
Щось таке гарне. Ой-ой-ой.
И на подарки можно, и если у кого девочки есть.
Так, дівчата, це барахолка на зупинці. Підходимо. Ой, які пташки. Дивіться, які гарні. Так, це такі пусети. А ось, дивіться, сережки, які зараз в тренді, в національному стилі, важкі, маю сказати. І також за них хочуть лише тридцять п'ять гривень.
Все новое.
Так, все нове, дівчата.
Где-то пятьдесят шестой.
Тарілочка.
Сколько?
тридцять гривень коштує.
А сколько вы дадите?
Якщо ви знаєте, що це за клеймо,
Ну, сколько, за сколько вы купили, если я вам подошла?
Вы говорите свою цену.
підкажіть мені. Бо наче
За сколько?
Ну, я говорю, допустим, двести, чтоб продать.
стоїть перший сорт, то наче Радянський Союз.
Это вроде бы недорого.
І от що за клеймо таке?
А сколько вы можете? Это ж базар. Если она вам подходит, мы можем сговориться.
Чи так? От як його?
Ну, по размеру будет большая. Большая.
Он есть зеркальце вот так.
Да я понимаю, в это самое, по размеру будет
Якщо що ви знаєте, підкажіть мені, будь ласка.
А может и
большая.
Бо дуже-дуже цікава тарілка.
пятьдесят пять, я не помню уже это. Так я вы возьмите, тоже тепло сейчас померяйте.
Дивіться.
По размеру большая будет.
Коштує всього тридцять гривень.
Так я говорю, я, а может быть и размер я ошиблась.
Це також барахолка на зупинці.
Да,
Поглядите.
Так, таке намисто.
Так я просто говорю, хотите померяйте.
А скільки бутиль коштує?
Сто.
сто. І бутиль за сто.
А хустки?
двадцать пять.
І хустки по двадцять п'ять.
Вітаю всіх, хто зайшов на мій канал. Я Світлана і я колекціоную гудзики. А ще я знімаю барахолку, нашу чернігівську. Е, так от, е, я не знаю, коли воно е, вийде, оскільки я сьогодні неділя і я змонтувала першу частину, тобто я не знаю, коли вона вигрузиться. Чи це буде неділя вечір, чи це буде понеділок ранок. І якщо ви подивились, то зараз я знімаю огляд покупок, тому що відео вийшло десь біля тридцяти хвилин, і знімати ще огляд покупок в один ролик нема сенсу, тому що відео важке і довго вигружається. Тому це друга частина. На початку ви ще побачили маленьку барахолочку на зупинці біля центрального базару. І давайте ж побачимо, що я придбала. Так, ці покупки не тільки недільні. Так трапилось, що серед тижня я також була на базарі, але серед тижня в нас дуже-дуже мало людей. Я нічого не знімала, я не мала часу, але покупки я зробила. Тому хочу вам показати. Ну що, ось така в'язочка гудзиків. Якщо чесно, я думала, я її не розглядала, я її помила і думала роздивлятись разом з вами кожен гудзик. Але покупок так чималенько, і я вже не буду її розрізати, щоб вам показати кожен гудзик, ну так, як я люблю. Тут багато-багато для мене цікавих гудзиків. Є пластикові, можливо, ви здивуєтесь, але ось цей пластиковий із отаким латунним обрамленням, дуже-дуже старенький гудзик. От, оці скляні, не фокусується камера, так, цікаві гудзики. Що ми ще бачимо? Що ми бачимо? Оці гудзики сині. Це, думаю, Радянський Союз і також, до речі, старенькі, також десь шістдесяті. Так, що хотіла вам ще показати, що, що кручу, кручу. Так, ось цей. Спочатку я подумала, що він скляний, але він пластиковий, але дивіться, який цікавий. З гронами винограду, з листям, от на такому металевому тлі. Він пластиковий, але це не Радянський Союз, це Європа також.
Доволі-доволі цікавий гудзик. Поєднання таке пластику і металу. Оце цікавий гудзик. Він пластиковий, я так думаю, що він якийсь фірмовий. Єдине, що я там змогла розібрати, написано англійською, ну, дуже-дуже дрібно. Жіноча мода. І що я там ще розібрала? Іранська. Іранський фасон. Так, якщо чесно, так. І от ще пластикові гудзики з виноградом. В мене є такий трошки схожий, мені колись в подарунок прислала Світлана Малевська. Деякі пластикові я також беру в свою колекцію, тому що вони є доволі оригінальними. Так, перепрошую, я, як завжди, залипла на гудзиках. Прибираємо. Так, і що ми бачимо далі? Далі ми бачимо, ну, можливо, я вас здивую, але ці речі я придбала по десять гривень. Ось таку нижню частину від Городницької, ну, я не знаю, хтось називає її паштетницею, але, на мій погляд, це така шкатулка. Я не знаю. Може, це паштетниця, може, це і масляночка така. От, і, на жаль, вона постраждала в березні двадцять другого року, коли місто було в оточенні. От, і, ну, певно, це зіграло зі мною якийсь такий, я не можу сказати злий жарт, але я не, не захотіла їх лишати, цю нижню частинку, бо якщо ви дивились мої попередні огляди, там я не забрала ту шкатулочку, нижню частинку також, ну, бо вона, ну, не була мені потрібна. І я забрала ось цю соляночку. В чому справа? Вона, бачите, вона така гарненька, але, але вона також постраждала. Бачите? Мені так стало її шкода лишати там на базарі. Я розуміла, що її ніхто не купить, що вона нікому не потрібна. А мені потрібна, я буду в неї гудзики складати. Так що, так. І що ми ще маємо? Ще ми маємо серед тижня також я придбала ось такі гудзики чехословацького виробництва. Вони новенькі. Так, в мене такі були.
І там я пару штук лишила собі в колекцію. Ви знаєте, я шукаю такі гудзики в кольорі. От є саме такі, але білі і розфарбовані квіти різними кольорами. Ну, вони старі, і вони доволі-доволі рідкісні. Ну, я їх бачила тільки на eBay. Ну, можливо, ці притягнуть. Всяке ж буває. Так, ще я взяла ось такі великі червоні. Це керамічні гудзики. Так, я вже не розрізаю ці мотузочки. От як купила, як помила, так вони поки в мене лежать. А вони такі цікаві. Я не знаю, може комусь згодяться. Так, і по сьогоднішнім моїм покупкам. Так, можливо, ви будете сваритись на мене, що я не помила, але це річ не моя. Я вам хочу просто ближче показати. Я в попередньому огляді показувала цю піалочку, і мене попросили викупити. Ну, піалочка не дешева, тому я навіть не брала відсотки. Ну, просто так, ну, вирішила допомогти людині, бо у нас це доволі рідкісна піалочка. От, таке клеймо ми бачимо. Це Узбекистан. От. І ось людина дуже-дуже захотіла її мати. Бачите, бачите, там внизу є напис шістдесят лет у, у, У З С С, у, ну, узбекський, напевно. От, і сімдесят четвертий рік. Так, то вона поїде на цьому тижні до своєї господарки. Чого я вам показую? Тому що в нас це доволі рідкісне клеймо. Другий сорт десять, це, мабуть, група складності, два два ще є якісь позначки, ну, тобто, хай приносить людині радість. Я придбала ось такі також новенькі. До речі, ці гудзики будуть у продажу. Якщо комусь потрібно, звертайтесь. Вони абсолютно нові, навіть дивіться, вони навіть дуже гарно зберігались. Якщо ми порівняємо з тими, що я купила серед тижня, дивіться, як ці зберігались і ці.
Хто шиє, хто розуміється. Ну, до речі, я не знаю, ну я не буду їх брати в колекцію, ці гудзики, ці я придбала для шиття. Може, хтось забере. Якщо ці комусь потрібно, ви мені напишіть, бо я не планую їх виставляти на продаж, але якщо вони вам дуже-дуже потрібно, ну, можливо, я з ними і розлучусь. Так, ага, от забула ще, забула, забула. З такого матового скла. Думаю, що це старенькі гудзики, також десь шістдесяті роки. От рельєф на них цікавий, гарний, дивіться, бачите? От вони ніби чорні, але от ви ж подивіться, це пресоване скло. Але от який на них рельєф. Тільки гарний. По краю. Так, я вже стараюсь швиденько, щоб вас не затримувати. Ага, ну ось такі зелені гудзики, вони абсолютно нові. Ну, вони потрібні мені, я купила. Далі хочу показати вам, бо обіцяла, якщо ви дивились, ось такі рукавички. Я придбала дві пари. Ну, ці вже так жіночка просила забрати, вони мені не потрібні, я вже купила, вони коштували недорого. Купила так, аби, ну, людина ж для чогось принесла їх на барахолку, може, їй же гроші потрібні. От, то кому потрібні такі рукавички, звертайтесь. І зараз я вам покажу, одну вже вдягну. Ось. Розмір маленький. В мене маленький шостий розмір руки. Ті сидять так само, я поміряла тільки на базарі і вже вдома не вдягала. Так, ці я придбала собі. Ці так само сіли на мою руку так само. Так, я зніму, бо камера не буде слухатись. Так, швиденько вам все показую. Потім дивіться, що знайшла. На оригінальній підложці, виробника не знаю, не буду казати, думаю, що Європа, якщо чесно. Чехія, можливо, які старенькі гудзики. Вони цікаві тим, що вони на своїй оригінальній підложці, і фарба от така стара на них, підмальовка, і всередині ми бачимо імітацію марказиту. От бачите, такий маленький, так, в срібному кольорі. І по краю ми бачимо також таку срібну полоску, вони дуже-дуже старенькі, ці гудзики. <clears throat> Я їх навіть не мила, бо ну, не знімала їх ще зі своєї підложки оригінальної. Ще навіть також не вирішила. Бачите, звичайне біле, ну, тобто навіть не біле, а прозоре скло. І от Дивіться, які гарні. До речі, я колись показувала пластиковий гудзик, от молд, певно, з цього гудзика, що я переплутала його зі скляним. Бо я вже зрозуміла, що майже зі вс-, з усіх скляних, ну, таких цікавих гудзиків, з молдів, тобто, перепрошую, не з гудзиків, а з молдів. Гудзиків робили і пластикові. Пластикові дешевше, певно. Так. Ще я знайшла, дивіться, які рідкісні, дуже-дуже рідкісні. У нас в Чернігові і на інтернет-площадках я також не бачила. А оці, мабуть, я розріжу. Я їх помила з ниточкою, але е, давайте розглянемо. Так, ну, по-перше, ось такі з трояндочкою всередині. Так, Гайша, якщо ви мене дивитесь, мені здається, ви показували колись такий гудзик. У вас є такі гудзики, що ви казали, що, що, що з нього ще щось зробить, якусь прикрасу, я також вам писала, я перепрошую. Бо, ну, мені трошки складно, коли люди перероб... Ну, я не знаю, ну, мені дуже-дуже подобаються гудзики. Я перепрошую. Якщо ви хочете робити щось із гудзиків, звичайно ж, ви маєте право на це. <laughs> Але я зазвичай, якщо мені дуже-дуже подобається гудзик, і в мене буває такий порив, який я не можу стримати, я можу написати людині в коментарях, не псуйте гудзик, збережіть гудзик. От, ну так, в мене є таке, є в мене таке. Так, і ось давайте ближче розглянемо, дивіться. Дивіться, який гарний, це точно виробництво з Чехословаччини. Оце у них так, така, ну, такі моделі були в золоті, це доволі старенький гудзик, п'ятдесяті, шістдесяті роки. Ну, я по зовнішній стороні, так, вам відсвічую, ви не бачите. По зовнішній стороні дивлюсь, ви бачите, в дуже гарному стані. Всередині ми бачимо три квітки і сам гудзик у вигляді такої квітки. Дуже, дуже гарний. Ось такі гудзики я взагалі люблю. Скляні. Ой, з ниточкою, перепрошую. Ось, ну, це трошки більш потертий. А оце такий. Ну, тобто вони були десь на одязі. Ой, я вже дуже-дуже багато наговорила. Вам, бачите, стараюсь швиденько, А наговорила, бачу, що багато. Ну що, купила ще один скляний гудзик, і він, я навіть не мила його щіткою, тільки опустила у воду з миючим засобом і, бачите, відійшла фарба. Ну, дуже шкода, бо я люблю ще дитячі гудзики. Ну, я не певна, що це був дитячий, це, можливо, був і жіночий, але, бачите, старенький гудзик і фарба відійшла. І наостанок, дивіться, що я купила. Так, це для мене, я зніму кришечку, це для мене доволі е, дивне придбання, але я не могла встояти. Дивіться, який кавник, з яким ручним розписом. Ожина. Дивіться. Дивіться, яка ожина. Це не деколь. Це саме ручний розпис. Дивіться. Бачите? Листя, підмальовка золотом. І дивіться, як намальована ожина. <laughs> Я, яка, е, ну, не купую е, посуд, ну я не змогла встояти. Сьогодні був такий сонячний день, і я коли побачила його в сонячному світлі, дивіться, яка краса. Дуже-дуже гарний. Ну, от він в одних таких кольорах і листя, ну, тобто воно не зелене, воно ніби черво, червоне таке, да. Але, ну, дивіться, я не встояла. Так, дивимось, хто ж у нас виробник, а виробник у нас Полонне. Полонне і перший сорт. І от п'ятнадцята група складності, це, мабуть, із-за малюнку. Чому? Тому що я помила, от бачите, от в самому тісті є такі ніби грудочки. От бачите, це мене дуже здивувало, що цьому кавнику дали перший сорт. І от бачите, такі чорні цяточки, вони є і на кришечці. Давайте я покладу. А, ну, от, щоб ви могли роздивитись, хотіла я сказати, але ж ні, не роздивитись. От бачите, і кришечка, вона вся в таких чорних цяточках, це від, ну, окалина, як то кажуть. На мій погляд, це б мало, ну, надати кавнику другий, а може й третій сорт, не перший. Але ж ми бачимо перший сорт. Перший сорт.
Певно, із-за малюнка. Так, якщо ви чуєте, <laughs> якщо ви щось чуєте сторонні звуки, ну це Арчі. Арчі, я виставила його в кухню, ну тому що не можна знімати. Він щось гризе, щось жує, і ви не повірите, він плямкав, плямкав на всю кімнату. <laughs> Тому він тепер сидить під дверима там і скавчить. От, а зараз прийде, образиться на мене. От, і я буду ще за ним до ранку ходити ще вночі. Буде ображений лежать десь у куточку, не піде в своє місце. Ось такого маємо песика маленького. Так. Дякую, що завітали. Дякую, що подивились. Сподіваюсь, я вас не дуже загрузила своїми оглядами. Заходьте ще, буде цікаво. На все добре.